Загалом двадцять вісім із двадцяти дев'яти запущених росіянами шахедів знищили цієї ночі українські захисники. Як повідомляють у повітряних силах, безпілотники приземлили в Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Харківській, Черкаській, Херсонській та Кіровоградській областях. Понад сто боїв за добу. Найгарячіший напрямок – Покровський. Такою була доба на передовій. Більше нам готовий розказати речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лиховій. Вітаю вас, пане Дмитре. Слава Україні! Тож, яка зараз ситуація на лінії фронту?
Доброго здоров'я, Анастасія, героям слава! Протягом минулої доби відбулося сто дванадцять бойових зіткнень, і це майже на півсотні менше, ніж цього дня тиждень тому. За уточненою інформацією, вчора ворог завдав по позиціях наших військ та по населених пунктах шість ракетних ударів із застосуванням шести ракет, п'ятдесят два авіаудари, зокрема із застосуванням шістдесяти двох керованих авіабомб, понад дев'ятсот сімдесят ударів дронами «Камікадзе», це і шахеди, ланцети, еф пі ві-дрони. Вчинив понад чотири тисячі обстрілів, в тому числі більше ста двадцяти обстрілів із застосуванням реактивних систем залпового вогню. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі й поранені серед цивільного населення. Противник завдавав авіаційних ударів у районах населених пунктів Липці, Гранів, Жовтневе, Іванівка, Бугаївка, Семенівка, Вовчан-, Вовчанськ і Сосновий Бір Харківської області, Новолюбівка, Іванодар'ївка, Роздолівка, Терни, Часів Яр, Нью-Йорк, Дружба, Олександропіль, Калинове, Новоолександрівка, Желанне, Старомайорське, Північне, Воздвиженка, Уманське, Карлівка, Єлизаветівка, Водяне, Іллінка і Макарівка Донецької області, Миргород Полтавської області, Новодарівка Запорізької області. Щодо ситуації по конкретних напрямках. На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні та штурмові дії, загалом тут відбулося п'ять бойових зіткнень. Бої точилися, зокрема, в районах населених пунктів Вовчанськ і Стариця. За уточненою інформацією, за минулу добу ворог втратив на Харківському напрямку понад двісті шістдесят осіб вбитими та пораненими, а також п'ятдесят дві одиниці озброєння та військової техніки. Із неї знищено двадцять дев'ять одиниць, пошкоджено двадцять три одиниці. Так, знищено і пошкоджено чотири бойові броньовані машини, десять гармат і мінометів, один засіб протиповітряної оборони, дванадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, двадцять дві одиниці автомобільної техніки, три одиниці спецтехніки та двадцять два інші об'єкти противника – це бліндажі й укриття. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень за добу склала дев'ятнадцять. Сили оборони успішно відбили атаки ворога в районах населених пунктів Сеньківка, Іванівка, Берестове Харківської області, Новоєгорівка, Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку московит учора не атакував.
На Сіверському напрямку силами оборони України відбито п'ять атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Роздолівка і Виїмка Донецької області. На Краматорському напрямку окупанти сімнадцять разів намагалися прорвати оборону наших військ. В районах населених пунктів Калинівка, Часів Яр, Новий, Іванівське, Кліщіївка та Андріївка окупанти успіху не мали. На Покровському напрямку вже традиційно найгарячіше. Тут наші захисники відбивали тридцять сім атак в районах населених пунктів Сєвєрне, Уманське, Калинове, Нетайлове, Яснобродівка, Новоселівка Перша, Сокіл і Новоолександрівка Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Новомихайлівка, Парасковіївка та Водяне, де ворог чотирнадцять разів намагався прорвати оборону наших військ. На Времівському напрямку противник вчинив п'ять безуспішних спроб прорвати оборону наших військ у напрямку Старомайорського Донецької області. І на Придніпровському напрямку ворог не відмовляється від наміру витіснити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби вчинив тут чотири атаки на наші позиції. На Волинському і Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На кордоні з Чернігівською і Сумською областями противник зберігає військову присутність, проводить диверсійно-розвідувальну діяльність, вчиняє обстріли населених пунктів з території Росії, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону України. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Анастасія?
Пане Дмитре, а що наразі відомо про втрати окупантів за минулу добу?
Анастасія, протягом минулої доби авіація та підрозділи ракетних військ Сил оборони України уразили загалом двадцять районів зосередження особового складу московитів, один район зосередження військової техніки, один пункт управління, один склад боєприпасів, по одному засобу протиповітряної оборони та артилерійському засобу противника. І за минулу добу загальні втрати російських загарбників склали тисячу триста вісімдесят осіб. Це безповоротні та санітарні разом. Також ворог втратив п'ятнадцять танків, тридцять чотири бойові броньовані машини, сорок дві артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, чотири засоби протиповітряної оборони, п'ятдесят чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дві ракети, сімдесят два автомобілі та шість одиниць спеціальної техніки. Продовжуємо нищити ворога. Підтримуйте Збройні Сили України і приєднуйтеся до наших лав. Переможемо разом. Слава Україні!
Переможемо неодмінно. Дякую вам за докладну інформацію. Це був Дмитро Лиховій, речник Генерального штабу Збройних сил України.